Нічого, що восьма година? У мене ще навіть немає
Ти свою квіточку взяла.
У вас разрешение на съемку есть?
Плохую власть выбирают хорошие люди, которые не приходят на выборы. Историю делаем мы. И чем больше нас придет к урнам, тем меньше шансов сделать еще одну непоправимую ошибку.
Ти сам обираєш, як хочеш жити.
Від мого вибору залежить моє майбутнє.
Знайди п'ять хвилин для наступних п'яти років.
Голосуй за своє майбутнє.
Ми розпочинаємо марафон «Громадське вибір дві тисячі чотирнадцять». Марафон присвячений виборам президента, позачерговим виборам президента дві тисячі чотирнадцятого року. Доброго ранку, сподіваюся, що він справді, справді добрий.
Голосуй за своє майбутнє.
Ти є той, кого обираєш.
Голосувати – це як чистити зуби, це твій обов'язок.
Відповідальність – це модно. Голосуй.
Вибори змінюють мало, але таки змінюють. Пасивність не змінює нічого.
двадцять п'ятого травня.
Почалося голосування. Біля мене зараз знаходиться голова е, виборчої комісії пані Оксана. Доброго ранку, пані Оксана.
Ти встигла проголосувати сьогодні?
Ні, на жаль, через те, що я була в Америці, я не встигла перереєструватися, оскільки я зареєстрована в Франківську, то це все виявилося нереально. Дуже шкода.
Е, я просто, нам, мені редактори щось підказують, що щось там відбулося біля резиденції, але я, на жаль, не чую. Якщо можете, напишіть мені, будь ласка, я, я озвучу це в ефірі е, громадського.
У нас є ще
На
Сьогодні от які більше новини вивчали протягом дня? Що на вас більше вплинуло?
Я, я про схід більше думала, тому що очікувала різних подій там, які, е, які сьогодні не дають заспокоїтися. Я стежила за тим, що там буде. Я чула, що поїхало багато журналістів в Слов'янськ і переживала, що з ними буде. Бо ми повинні бачити без, без нас, без цих молодих людей, які туди їдуть і стрімлять звідти, ми не будемо знати, що відбувається, вони їдуть фактично на смерть. І це мене дуже турбувало з самого ранку.
Нам эти выборы совершенно не нужны. Да, у нас своя республика, мы еще на выборы не готовы.
Ефір от у вас сьогодні, на який ви прийшли?
Сьогодні третій. <laughs> Так, ще два попереду.
Питання всі різні задають? Чи щось схоже?
Так, ну, ну ні, ну в основному всі, що стосується якраз виборів, але все одно, все одно є нюанси певні. Бо зранку питали більше про явку, зараз більше питають про те, чи буде другий тур, чи не буде. То і я думаю, що наступні ефіри будуть присвячені вже екзитполам.
А ну на другому туру?
Ні, ну я думаю, що не другому, екзитполам більше.
Дякую.
Так. Так, бо тим більше, що...
Тебе из Чикаго пусть звонят люди.
Сегодня?
Девять десяти. Сейчас, Саша, одну секунду.
А я в дев'ять на, на цьому.
Это с десяти до одиннадцати.
А, за...
Да, хорошо, спасибо огромное.
Так.
пятьдесят шесть.
Так. Алло?
Добрий день.
І що, таке озвучити треба?
Взагалі даємо ми одну цифру.
Ну, нам треба сказати, рівно двадцять,
Дуже що вибори в Україні пройшли чесно, справедливо і що всі результати були.
Вона підводитиметься в нашого двадцять нуль п'ять результати.
Ще хвилина.
Соборну, не федеративну.
І чесно, він паралельно навчався. Все, що я не знав.
Аню, добрий вечір. Там якість трошки ліпше.
Вечір, Роман.
Якість по якості картинки можна зрозуміти, скільки журналістів на місці підключається до інтернету. В штабі Порошенка і Олег Ляшко був єдиний кандидат в президенти, який співав хіт сезону «Путін ло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла» на мітингу. Це треба віддати належне. Дякую.
Пан говорить, на його думку, багато людей за нього проголосувало, бо бачили його а, на місці.
Дякую. Аню, Аню, до побачення.
Так.
Аню, до побачення. Інна Богословська, добрий вечір.
Выборы — это всегда очень стандартная история. И она как бы не, ну как сказать, в ней нет особо полё-, особого полета для фантазии, поскольку, поскольку все очень понятно и просто, да, там участки, люди, кандидаты, штабы. Другое дело, что для нас это был первый такой опыт. Хотя после марафонов, которые мы делали во время событий в Крыму, это вот очень легкий такой марафон. Ну, потому что он очень простой. Все очень четко и понятно, технологично, и нет необходимости что-то выдумывать на ходу, что-то придумывать. Оно все есть и все, все на поверхности.